Друзі, всім привіт! Мене звуть Віолета Цап, ви на YouTube-каналі двадцять перший Ужгород. Дякую, що ви разом з нами. Сьогодні поговоримо про булінг. Ця тема виникла не просто так, а з'явилася на тлі резонансної події у Білій Церкві, яка обурила значну частину суспільства. Я думаю, що ви здогадуєтеся, про що йдеться, і переважна більшість із вас бачили те відео, на якому група підлітків знущається з дівчинки і фільмує цькування. Ба більше, міжнародні організації б'ють на сполох. В Україні зростає кількість випадків булінгу. Тож, чому це стається? Як цьому зарадити? І як в подібних ситуаціях діяти батькам? Про все це поговоримо сьогодні впродовж ефіру разом з гостею студії. Знайомтеся, поряд зі мною старша інспекторка сектору ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління поліції у Закарпатській області Сніжана Климчук. Вітаю вас, пані Сніжано, дуже рада знайомству і дякую, що ви знайшли час прийти до нашої студії.
Я теж дуже рада, дякую вам.
Хочу розпочати відразу з статистики, друзі. За офіційними даними міжнародної організації ЮНІСЕФ, шістдесят сім відсотків українських дітей віком від одинадцяти до сімнадцяти років зіштовхувалися з булінгом. сорок вісім відсотків з них нікому про це не говорили. Ще сорок чотири відсотки учнів ставали свідками булінгу у школі, однак ігнорували його, боячись за себе. Пані Сніжано, булінг, або іншими словами цькування, воно має свої характерні ознаки, і не в кожному шкільному конфлікті він присутній. Чи я помиляюсь?
Е, Ні, ви не помиляєтесь, звичайно, е, треба розуміти тлумачення е, слова поняття конфлікт, а також поняття булінг. Це е, різні поняття, е, тому що е, булінг е, має типові ознаки, які не є притаманними конфлікту. Е, Перше, це е, булінг є е, систематичним, так, діянням, має повторюваність. Е, Також е, у булінг, е, булінгу притаманні такі прит- ознаки, як діяння, дія або бездіяльність, так, е, кривдника, внаслідок чого була завдана шкода е, психічному або фізичному здоров'ю потерпілого.
Угу.
Так?
Угу.
І обов'язкова наявність сторін. Е, Тобто це кривдник, е, тобто булер, так, тут має бути потерпіла, або може бути декілька, так, це є потерпіла сторона, е, жертва булінгу, а також за наявності свідки, так, учасники е,
Або їх може бути декілька, так?
Угу.
події.
Знову ж таки, цікава інформація для роздумів. Україна входить в десятку країн Європи за кількістю випадків булінгу у школах. За даними Міністерства освіти і науки України та порталу Open Data Bot, у дві тисячі двадцять другому році кількість зафіксованих випадків цькування різко зменшилася. Однак уже в дві тисячі двадцять четвертому році цей показник фактично досягнув довоєнного рівня. Власне, пані Сніжано, наше доросле життя дійсно змінилося. Ми по-іншому зараз сприймаємо ситуацію в Україні. Постійно стресуємо, хвилюємося, читаємо тривожні новини. Але чи дійсно війна накладає такий значний відбиток і на дітях, зважаючи на погіршення ситуації із булінгом?
Діти є найбільш уразливішою категорією населення, так, вони потребують нашої уваги, підтримки дорослих. Так, протягом, якщо порівнювати з минулим роком, да, ми можемо засвідчити негативне явище зростання, так, булінгу, але фактів звернення, не всі факти, скажімо так, підтверджуються.
Угу.
Так? У двадцять третьому двадцять четвертому навчальному році надходило дев'ятнадцять таких звернень, п'ять з яких підтвердилось і, відповідно, були складені адміністративні протоколи, так, і прийняті відповідні рішення по них. Говорячи про перше півріччя поточного року навчального, так, таких звернень надійшло двадцять чотири, чотири з яких підтвердились і були складені протоколи по справі про адміністративне правопорушення і прийняті відповідні рішення. Так, до дисциплінарної відповідальності, до адміністративної відповідальності притягнуті були не тільки діти, а і директор закладу освіти за фактами неповідомлення про випадку булінгу, так, де дитина одна з одною сварилися постійно, давали ляпаси, штовхани.
Угу.
Так. Також на вчителя був факт, складений протокол за фактом неповідомлення. Ну і на батьків. Це у випадку порушення адміністративного, за адміністративне правопорушення дітьми у віці до шістнадцяти років.
Угу. Пані Сніжано, зважаючи на той факт, що ви, напевно, вже не один рік працюєте у ювенальній поліції, я припускаю, що ви бачили вже дуже багато різноманітних ситуацій і можете їх проаналізувати, зробити такий певний зріз. І тут мене в контексті цього цікавить питання, чому діти булять інших? Які діти це роблять? І залежить це від виховання, від того, в яких умовах живе сім'я.
Звичайно, що залежить від виховання. Це, я, на мою думку, це основна причина. Е, Тому що е, діти, як я вже казала, дуже уразлива категорія населення, вони е, дуже сприймають і моделюють поведінку, в якій вони е, весь час перебувають, в якій вони живуть.
Угу.
Е, Тобто, чи це е, в- життєва ситуація вдома, так, чи це на вулиці, це, чи чи це в навчальному закладі. Якщо дитина постійний час перебуває в е, такій е, ну, неприємній, скажімо так, ситуації, так, вона в результаті е, моделює таку поведінку негативну.
Угу. Ви вже зазначили впродовж ефіру, що в вашій практиці були випадки, коли вчитель булив учнів. Можете детальніше розказати про нього? За що це відбувалося? Чому це відбувалося? І, власне, чим це закінчилося?
Е, Таких випадків, е, що вчитель булив учня, е, в моїй практиці не зустрічалося. Зокрема, е, траплялися випадки, де е, вчителя було притягнуто до відповідальності адміністративної е, за частиною п'ятою, тобто за неповідомлення про факт булінгу, так, яка йому була відома. Е, Як е, відповідальність передбачена статтею е, сто сімдесят три з позначкою чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ви кажете, що вчитель у даному випадку не був особливо винен, тому що він знав про булінг, але мовчав. Але, як на мене, це також, напевно, певний вид злочинної діяльності.
Е, Звичайно, ми не можемо говорити, що він не був винен, тому що в будь-якій е, такій незрозумілій ситуації, особливо між дітьми, між неповнолітніми, е, доросла людина дуже від-, відіграє дуже важливу роль, так? Адже вона може захистити е, потерпілу жертву, е, так, булінгу, е, вона може роз'яснити правила поведінки, норми поведінки і мораль, моральні, моральні норми поведінки, так, дітям.
Угу.
Тим самим вона може попередити розвиток негативних подій.
Ви знаєте, у моєму дитинстві булінгу не було. Точніше, напевно, він був, але ми, діти, самостійно його не могли ідентифікувати. Навіть коли виникали якісь суперечки, конфлікти, непорозуміння у школах, і ми зверталися до батьків, то у переважній більшості вони казали: ідіть розбирайтеся там самі, це не наша справа, ми туди лізти не будемо. Зараз все абсолютно по-іншому. Є величезна кількість інформації у відкритому доступі. У школах чи не щомісяця вчителі проводять різноманітні заходи для того, аби випадки булінгу не траплялися. Але втім, давайте змоделюємо, як на мене, дуже ймовірну ситуацію, коли дитину протягом певного періоду часу в школі булять, вона приходить, говорить про це батькам, а батьки знову ж таки не реагують, бо кажуть, іди розберись сама, у мене немає на це часу, ти там собі щось вигадала, ти повинна протистояти труднощам. Чи може в такому випадку дитина самостійно звернутися до поліції і написати заяву?
Звичайно, що може, це необхідно робити. Так, дитина е, має повідомити про це дорослого або людину, якій вона довіряє, е, вчитель, поліцейський, кому завгодно.
А він не реагує, чи вона?
Е, ну, <laughs> ну, якщо це батьки, які не реагують, то дитина е, зараз е, Міністерство цифрових технологій спільно з ЮНІСЕФ, а також у співпраці з ювенальною, з поліцією, з ювенальною поліцією України запустили таку, розробили такий платформу, називається ай ком, червона кнопка, де дитина самостійно може заявити про булінг.
Дорослий. Угу.
Вона може зробити це анонімно, на відпо-, на, зайти на платформу, зареєструватися, відповідно, пода-, нажати кнопку, натиснути кнопку, подати про заяву про булінг, заповнити відповідну анкету, і це повідомлення отримає керівництво закладу освіти, і на протязі доби повідомлять органи Національної поліції.
Угу.
Таким чином дитина може повідомити про такі факти. Неважливо, чи вона стала жертвою потерпілою від булінгу, чи вона просто стала свідком і хоче повідомити про такі дії, які вчиняються. Наприклад, вона вчиться в одному класі, а хоче повідомити, що їй стало відомо, що на території школи відбуваються якісь такі прояви негативні, так?
Угу.
То вона може про це повідомити. І це є дуже зараз у нас актуально.
Серйозно? Що діти проявляють ініціативу і повідомляють вас, так?
Так. Е, маю на увазі е, платформа, да, де діти можуть самостійно повідомити про випадок.
Ага. А знову ж таки, готуючись до сьогоднішнього нашого ефіру, я знайшла м, водночас і цікаву, і шокуючу інформацію. Уявляєте, друзі, п'ятдесят два відсотки українських школярів зізналися, що вони зіштовхувалися з булінгом через зовнішній вигляд. А, це мене відверто шокувало, але потім я пригадала, як в одній приватній розмові мені розповіли історію, як дівчинка з Ужгорода навчалася в освітньому закладі і постійно потерпала від того, що однолітки говорили їй: ти одягаєшся не так, як повинна одягатися дівчинка. Що зробила мама? Вона посеред навчального року перевела свою дитину з однієї школи в іншу. От давайте конкретно обговоримо цей випадок. Якщо батьки бачать, що їх дитину в школі цькують, вони приймають рішення перевести її в інший освітній заклад. Це правильно просто забрати дитину з негативного середовища? Чи для дорослих ви порадите якийсь інший алгоритм дій?
Ну, звичайно, кожна дитина має право, згідно з законодавством України, так, кожна дитина має право на освіту.
Угу.
Батьки, звичайно, мають, мають таку можливість вибирати, да, Для врахування найкращих інтересів дитини, так, батьки можуть вирішувати, обирати навчальний заклад і все інше, але про такі випадки обов'язково потрібно інформувати, тому що сьогодні ваша дитина опинилася жертвою чи взагалі потрапила в таку неприємну ситуацію, завтра може бути інша.
Угу.
На такі випадки необхідно реагувати, зокрема із залученням практичних психологів, працювати над такими випадками, де фахівці зможуть створити таке мікросередовище, в якому дитина змогла би розповісти про свої такі проблемні питання, так, які необхідно вирішувати, на які необхідно реагувати відповідно і викорінювати їх.
Угу. Пані Сніжано, а чи є якісь універсальні поради батькам, на що вони повинні звертати увагу, аби їх дитину не булили і щоб, не дай Бог, їх дитина не цькувала когось іншого?
Не знаю, чи універсальні. Треба комунікувати з дітьми, треба їм розповідати про те, що кожна дитина має право виглядати, як вона хоче, так, бо всі ми різні.
Угу.
Комунікувати з дітьми, довіряти їм і чути їх. Пильнувати поведінку дітей, наголошувати постійно на тому, що необхідно дотримуватися правових та моральних норм у поведінці, так, що будь-які прояви насильства є неприпустимими.
Угу.
І у будь-якому випадку, якщо вже дитина стала свідком чи, ну, вже учасником, так, інциденту, повідомляти про будь-які прояви насильства, повідомляти, що не потрібно терпіти, не потрібно замовчувати, про це треба говорити.
Що відбувається після того, як ваша служба отримує заяву від батьків про випадок булінгу? Як ви дієте? Що ви робите?
Ну, в першу чергу, якщо ми отримали повідомлення, так, до органів Національної поліції надійшло повідомлення про вчинення булінгу, керівник підрозділу, куди надійшло звернення, скеровує для реєстрації, заява реєструється в інформаційно-комунікаційній системі, так.
Угу.
Після чого скеровується на розгляд, проводиться детальна перевірка, збираються докази, так, відбираються пояснення від усіх учасників події, від потерпілих, від потерпілих, від свідків, від
Як довго може тривати оцей процес зібрання інформації?
до тридцяти днів обов'язково повинна бути розглянута заява і прийняти відповідне рішення.
Угу. Знову ж таки, друзі, цитата. Суб'єктами адміністративного правопорушення, в даному випадку булінгу, передбаченого статтею сто сімдесят третьою, є всі учасники освітнього процесу. Це учні, педагоги та батьки. У кожному випадку передбачена відповідальність. Якою вона є?
Звичайно. Якщо адміністративне правопорушення вчинила особа до шістнадцятирічного віку, то згідно частини перш, третьої і четвертої несуть відповідальність її батьки.
Угу.
Так? Підвідомчість щодо розгляду таких справ належить судам, так? Право складати протоколи по справі про адміністративне правопорушення мають органи Нацполіції. Щодо, ви маєте на увазі, які санкції? Щодо, щодо, так, щодо вчинення таких дій, частина, частина перша має санкції накладення штрафу, зокрема вісімсот п'ятдесят тисяч сімсот гривень або вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот.
Звичайно, так. Яке покарання загрожує? Ще раз скільки? вісімсот п'ятдесят гривень, якщо дитину хтось цькує, так?
Ну, це якщо перша частина, санкція частини першої.
Ага. Ну, це дуже лояльне покарання, як на мене.
Також громадські роботи від сорок, від двадцяти до сорока годин.
Угу.
Санкція частини другої передбачає, це вже якщо скоєно групою осіб або повторність, так? Санкція частини другої передбачає накладення штрафу в сумі від тисячі сімсот до три тисячі чотириста. І виправні і громадські роботи від сорока до шістдесяти годин.
Угу.
Якщо це санкція частини п'ятої, так, у випадку неповідомлення керівником закладу освіти, то це так само вісімсот, накладення штрафу вісімсот, від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот із виправними роботами на строк до одного місяця і відрахування від заробітної плати двадцять відсотків.
Як е, інформація про притягнення дитини до відповідальності за булінг може чи не може нашкодити їй у перспективі? Ну, до прикладу, навчатися у певному вищому освітньому закладі або ж отримувати освіту безкоштовно.
Якщо дитина хоча б один раз вчинила булінг, то вона підлягає взяттю на профілактичний облік в орган, в органах поліції.
Угу.
Так? Що відбувається? Якщо дитина вчинила булінг, її повідомляють, що вона підлягає профілактичному обліку, заводиться обліково-профілактична справа, до якої долучаються відповідні документи, повідомляються відповідні служби, так, під підпис батьки, також повідомляється служба у справах дітей. <clears throat> Розробляється відповідний індивідуальний план профілактики. Дитина береться на облік, на один рік, і протягом того року не рі-, не, не рідше один раз на місяць з дитиною проводяться ознайомлювальні виховні бесіди, також дитину перевіряють за місцем проживання.
Угу.
Виявляються причини і умови, які впливають на дитину, через які вона вчиняє дані вчинки. Так? З метою їх, так, цим займаються, так, цим займаються ювенальні поліцейські.
Цим займається конкретно ваша служба ювенальна, так?
Якщо дитина на протязі року не повторювала такі вчинки, так, то дитину з обліку знімають.
Угу.
На освіту, на навчання, ну, на можливість вступити до навчального закладу навчатися, це, ну, не не вплив, не вплине, бо дитина має право вчитися, але це вже такий буде негативний досвід у її житті, так,
Не впливає. Угу.
що дитина стикалася з такими правопорушеннями.
За вашими власними спостереженнями, багато випадків, коли дитина усвідомлює, що вона зробила неправильно, з нею попрацювали ваші фахівці, і вона, ну, абсолютно змінилася.
Ну, звичайно, що на шлях виправлення діти е, йдуть, так, коли з ними працювати, е, якщо дитині приділяється відповідна увага батьків, так, це тут велике, велика об'ємна робота, комплексна, комплексна робота, так, багато залежить від батьків.
Угу. Комплексна, так?
Так. Якщо візьмемо, до прикладу, це сім'я, яка постійно вчиняє факти домашнього насильства, дитина стала свідком таких фактів, подій, і батьки дитиною не займаються, не виховують відповідно, то такій дитині буде важко зрозуміти, як правильно, як, що таке взагалі норми поведінки, моральні, як того всього дотримуватися, дитині тяжко пояснити.
Угу.
А якщо це сім'я, яка, ну, помилилися один раз, так, але зрозуміли, виправилися, з ними провели відповідні виховні бесіди, їм наголосили на дотриманні всіх необхідних правил поведінки з дітьми, на роз'ясненні їм поведінки, то такі діти, звичайно, що йдуть на шлях виправлення і, і, більш ні, і більше не повторюють таких вчинків.
Ну, це тішить. Ви кажете про те, що ювенальна поліція, ну, досить довго займається з дітками, котрі вчинили булінг. А як щодо тих, хто став жертвою булінгу? Чи працюєте ви з ними?
Звичайно, працюємо, ми їх підтримуємо, ми запрошуємо їх брати участь у різних заходах, так, запрошуємо їх на різні екскурсії.
Угу.
Звичайно, що велика роль належить закладам освіти, так, де вони, де діти більшу частину свого часу перебувають. Там так само повинна бути програма із залученням практичного психолога, де керівник закладу освіти повинен контролювати процес надання такій дитині допомоги.
Пані Сніжано, ну і наостанок я б хотіла, аби ми резюмували, підбили певний підсумок нашої розмови. Я б дуже хотіла, аби вона мала такий практичний напрямок. Насамкінець, ваші конкретні поради, якщо дитина стала жертвою булінгу, побачила цькування в школі, як їй діяти, як діяти її батькам, куди звертатися?
Звичайно, що батькам, як я вже говорила, постійно треба наголошувати на пильнувати поведінку своїх дітей, так, постійно наголошувати на дотриманні правових та моральних норм.
Угу.
І якщо вже так сталося, що ви стали свідками проявів насильства, так, то ні в якому разі не замовчувати, про це повідомляти до органів поліції, безпосередньо звертатися або на лінію сто два.
Угу.
І е, щоб ці факти, е, так, звичайно, звичайно, розказувати дітям про те, що є така можливість, е, застосунок, де дитина може зайти.
І про кнопку ще можемо, мусимо це повторити.
Зараз е, не, не секрет, що всі діти мають мобільні телефони, вони всі, всі вміють користуватися і можуть самостійно, анонімно подати, навіть якщо не хочуть про це розповідати дорослим чи батькам, дитина самостійно може заявити про такий факт.
Так, ясна річ. Як називається цей застосунок?
Айком червона кнопка.
Айком, червона кнопка. Туди можна анонімно подати скаргу.
Так. Так.
Що ж, я вам дуже дякую за цю розмову. Спасибі, що ви до нас завітали, пані Сніжано. Я сподіваюся, що комусь ця розмова стане в нагоді. Хотілося б, щоб ця тема вже не була актуальною, але, на превеликий жаль, випадки булінгу існують і їх не потрібно замовчувати, як ви казали, з цим усім потрібно комплексно працювати, і я дякую, що ви цим займаєтеся.
Дякую вам.
Друзі, на сьогодні це все. Я дякую, що ви провели свій вечір разом із нами. Бажаю тихих і спокійних вихідних. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося рівно за тиждень. Нехай щастить!